Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Ми з вами розпочинаємо тему 3D-графіка. Тема уроку сьогодні тривимірна графіка, класифікація програм для роботи з тривимірною графікою. Що ж таке тривимірна графіка? Це розділ комп'ютерної графіки, сукупність прийомів та інструментів, як програмних, так і апаратних, призначених для зображення об'ємних об'єктів. Створення тривимірного зображення розпочинається з побудови його 3D-моделі, подібно до того, як до створення векторного графічного зображення використовують плоскі графічні примітиви, так для побудови 3D-моделі використовують тривимірні примітиви, плоскі та об'ємні геометричні тіла, з комбінацією яких утворюється форма поверхні об'єкта моделювання. Такі тривимірні примітиви отримали узагальнену назву меш. У 3D-редакторах використовують такі тривимірні примітиви – елементи мешу. Це плоскі квадрат і коло та об'ємні куб, сфера, циліндр, конус, тор та інші. Всі об'єкти складаються з рівних поверхонь та граней. Грані завжди прямі, і грані не мають ширини. Грані можуть бути невидимі, а поверхня неможлива без граней, і поверхня завжди є пласка і не має ширини. Зараз перед вами слайд, на якому зображені 3D-програмки для 3D-дизайну. Вони всі є безкоштовними, так, і ви можете їх використовувати для 3D-моделювання. Це програмка Tinkercad, SketchUp, Blender, Autodesk 123D і Prisma 3D. Tinkercad і SketchUp – це програмки, які є онлайн. Так, версія Blender і Autodesk, ці програмки потрібно встановлювати собі на комп'ютер. І Prisma 3D – це програмка для телефону, її теж потрібно встановлювати собі через Play Market, так, на телефон. І у вас в домашньому завданні саме є встановити програмку Prisma 3D собі на телефончик. В будь-якому середовищі для 3D-моделювання, так, ми повинні з вами перше, що зробити, це поекспериментувати. Тобто взяти моделі, так, не спершу зайти і зразу робити завдання, а попрацювати, тобто подивитися, як поводить себе модель на площині, яка робоча область, як переміщуватися по площині, як переміщувати фігури, як збільшувати, як зменшувати і так далі. Тобто спочатку проекспериментувати, а потім приступати до роботи. Завжди ми повинні пам'ятати, що ми можемо дію скасувати. Або це може бути стрілочка назад, або за допомогою комбінації клавіш Ctrl плюс Z. Сьогодні ми з вами будемо, практична робота у нас з вами створити 3D-модель імені значка нашого освітнього закладу. Ну, ми просто напишемо Херсонська гімназія номер 3 в середовищі Tinkercad. І так, для цього нам потрібно з вами зайти, у вас є в посиланнячко в Google класі прикріплено внизу, ось воно. Ви за ньому заходите, так? Це середовище, за допомогою якого ми можемо авторизуватися за допомогою аккаунту Google. Натискаємо Sign Up, вибираємо Student Jones. Так, у нас з вами немає, я не створила ще клас в цьому для вас. Так, ви закриваєте, хрестик натискаєте і вибираєте Student. І вибираєте Sign In with Google, тобто за допомогою аккаунту Google. Так? Ви можете перекласти цю сторіночку на українську мову, так, і потім починати працювати. Як починати працювати без того, щоб, наприклад, без самостійно? Так? Ви натискаєте Design, що означає створити, так, і натискаєте плюс Create, так, натискаєте Create, вибираєте 3D модель, так, і у вас відкривається саме уже програмочка, так, в якій ми працюємо, створюємо 3D-моделі. І дивимося, що в нас з вами є. Перше, це що в нас з вами є? Ми можемо з вами нашу крутити модельку, так, дивимося, отак, плоска, нашу поверхню перевертати і крутити, як нам з вами буде зручно, так, під яким кутом. Потім ми ще можемо з вами робити стрілочки назад, так, керування, щоб нам було зручно, збільшувати, зменшувати. Можемо зробити, щоб ми крутили так нашу з вами область, так, можемо переглядати. І, звичайно, що ось наші з вами модельки, які ми з вами використовуємо для побудови або для користування. Так? І ось, наприклад, якщо ми хочемо з вами побудувати нашу Херсонська гімназія номер 3, так, ми можемо вибрати підкладочку, тобто на чому ми її побудуємо, нашу з вами модель. Ну, ось давайте виберемо ось такий об'єкт. Так? І тепер ми можемо що зробити? Подивитися, як цей об'єкт на нашій робочій області виглядає. Так? Повернемося назад, так? І дивимося, ось він такий. Так? Ми можемо його, звичайно, що зробити? Збільшити трішки.
Так, ось ми його збільшили. Давайте ще збільшимо. Ось таким зробимо величеньким. Так? І тепер ми можемо змінити в ньому колір. Дивимося, що ми можемо ось зробити градієнтний такий ніби, так? Можемо переміняти все, як нам сподобається. Ну, ось, наприклад, жовтий хай буде колір. Так, і тепер я хочу подивитися, як він виглядає в площині. Так? І тепер би я б хотіла б його трішечки зменшити. Ось я його зменшила, так? І ось у нас з вами така підкладка. Тепер ми з вами що робимо? Вибираємо текст. Ось вибрали і перемістили. І тепер тут відкривається віконечко, так, в якому ми з вами пишемо текст. Так, це у нас з вами, у мене англійська стоїть, Херсонська гімназія номер 3. Так, ой, багато номерів написала. Ой, Херсонська гімназія номер 3. Так, ну і тепер же, що нам потрібно з вами розподілити, щоб якось воно поміщалося. Так, ми тут можемо з вами фон змінювати, який захочемо, розмір, так, можемо додати, зменшувати. Це все, що ми з вами можемо робити. Так, ми можемо зменшити, ось дивіться, наше слово, так, нашу з вами емблему. Так, давайте її зменшимо, щоб вона помістилася у нас на нашій робочій області. Так, зараз. Так, ну, десь приблизно, давайте трішки можемо навіть збільшити. Так, і давайте можемо вибрати інший, ну, наприклад, синім візьмемо, да? Так, Херсонська гімназія номер 3. І тепер давайте подивимося, де вона в нас знаходиться. Так, ми можемо її зробити вище, так? А, наприклад, ми б хотіли б її зробити. Так, давайте повернемось назад. Так, вона у нас з вами трішки далі. Так, як...
То.
Так, дивимося, зараз ми з вами її. От так, це ми з вами змінили положення наших. Так, і зараз ми з вами. О, все. І тепер у нас з вами наша емблема з вами готова. І ви можете собі її за скріншот зробити, або вона у вас автоматично зберігається, так, у вашому аккаунті. Так, все. У нас з вами готова емблема. І ми з вами що можемо, наприклад, вже подивитися, де вона Saint-Anne, так, і ми можемо з вами зразу же перекріпити цей об'єкт у Google Class. Так. Ви вибираєте, ви вказуєте доступ, так, який є клас ви хочете прикріпити, і прикріплюєте як у виконане, наприклад, домашнє завдання. Ну, от я, наприклад, дистанційне навчання, виберіть завдання, орієнтований план, так, там, наприклад, далі. І відкривається Google Class, так, ось вас вкласти, наприклад, так, переглянути завдання, так, воно ось у вас буде вже прикріплене, і ви натискаєте його здати і здаєте. Домашнім завданням у вас буде опрацювати параграф 2.1, виконати вправу, скласти сендвіч за допомогою сервісу Tinkercad і встановити собі на телефон програму Prisma 3D. В Google класі у вас вже є заготовка до цього завдання. Ви заходите, переходите за посиланнячком, натискаєте собі Copy and Tinker, так, копіювати. Дивитесь, що все у вас занадто велике, наша робоча область. І потім ви можете вже працювати з кожним об'єктом. Так? Ось у нас булочка, ось, наприклад, сир. Подивитися, наприклад, як саме сир буде виглядати у вас. Так, ось так, в принципі, нормально. Так, ми його можемо трішечки покрутити, так, вернутися назад, подивитися, так, як цей сир розташований, і скласти такий бургер. Так? І так само відправити, так, натискаєте і ділитеся в Google класі як домашнім завданням. Так, якщо все зрозуміло, дякую вам, до побачення.